Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Трамп послав свого зятя в Москву, ну, разом з Вітковим, то ще екземпляр. А Путін послав їх назад. Так, одним словом, я думаю, що путінське посилання, воно потужніше від посилання Трампа. Ну, так же виходить. Там пишуть про те, що десь два з половиною, дві з половиною години чи, чи три години Путін їх не приймав, цих прохателей, так, які прийшли туди з проханнями від Трампа до хазяїна цього ем, Краснова агента. І їх там возили по Москві, показували всякі там безделушки, говорить по-русски. Так. Але ж ні Трамп, ні Кушнер, ні, ні цей Вітков, вони так нічого і не зрозуміли. Ну, отакий рівень, на жаль. А е, перед тим відбулася головна подія, яка б мала, так би мовити, вирішити оці всі питання, так би мовити, претензій Путіна і варварів, і дикунів, московитів, андрофагів на Україну, на українські території. Так. І що це було? Це був не той ресторан, куди їх возили. Це не були види, так би мовити, на Москву-ріку із Воробйових гор. Ні. Що було? А те, що в нас пам'ять надзвичайно коротка. А було це вибух Сармата. Так, на полігоні в Оренбурзькій області, Московії. Оце було головне. Оце головне. От аби він полетів, цей Сармат, то зовсім би інший калінкор був би на виборах чи на переговорах. Що там? Це переговори, мабуть, називали. Чи, чи вибори, вибори царя всія Московії і так далі, і тому подібне. Так, оце було головне. <clears throat> І козирі були В принципі, у Трампа, у Віткова, у Кушнера, аби вони не були агентами Кремля, то вони б використали оцей вибух. Вони б сказали: ну так що ви погрожуєте, кому ви погрожуєте? Подивіться, у вас ракети вибухають, якими ви погрожуєте. Ну так же? Чи не так? Але це питання вони не піднімали. Вони взагалі так мовчать. І Європа, коли там цей почав погрожувати одразу, що ми там вам покажемо Кузькіну мать. Так. Так от показали Кузькіну мать. Вибухнула ракета. Вибухнула. Ви розумієте? Це треба було використовувати одразу. Це головне у цьому. А так це пусті погрози. І все таки останнє. Ні. Вони або їм не доходить, тоді вони отакі от. Або вони агенти Кремля і е, оті козирі, які їм надає постійно Московія, через оті всі аварії, через вибухи, через руйнацію космодрома е, Байконура і все останнє. Це ж, ну, головне, оце головне, а не ресторан. Не видно Воробйові гори, не видно Москву-Сіті і все останнє. Це просто втюхують вам, як останнім ідіотам, оце все. А реальність – оце вибух Сармата і руйнування головної космічної столиці Московії Байконура в Казахстані, до речі.